Бійці батальйону спеціального призначення Національної гвардії вдруге збираються в зону АТО. сорок п'ять днів вони уже провели на Донбасі під обстрілами. Нині термін ротації закінчується. Після першого відрядження на війну додому повернувся увесь особовий склад. Без втрат, хоча з трьохсотими, стверджує комбат. Фактично усім складом і поїдуть воювати знову. Нині батальйон доукомплектовують. Кажуть, є потреба в сотні бійців. Головний акцент на тих, хто має військовий досвід. Для них і новобранців перед виїздом в зону АТО спеціальні курси.
Всі, хто бажає проходити службу в лавах Національної гвардії України, в рядах нашого підрозділу звертатися до нас. Підрозділ дислокується в місті Івано-Франківськ, військова частина дванадцять сорок один, адреса Чорновола, сто шістдесят один.
В зоні бойових дій нацгвардійці своїх супротивників класифікують на кілька категорій. Кажуть, відсотків десять – це ті, що свідомо вважають себе прихильниками так званої Д Н Р чи Л Н Р. Ще частина – несвідомі. Ті, хто схильний до наркоманії, алкоголізму і найбільше – це найманці, котрі воюють виключно за гроші. Бійці переконані, якби Росія не втручалася, війну уже можна було б завершити.
Якби Російська Федерація не забезпечувала, не допомагала і кожен день не йшли колони просто озброєння і техніки, то вони би не мали чим воювати. Якби наш кордон триста шістдесят кілометрів не був відкритим, я вам скажу, напевно, за декілька місяців ми просто би закрили би тему поняття війни.
Бійці щиро вдячні усім, хто допомагає їм та підтримує. Кажуть, найнеобхіднішими речами уже забезпечені. Особлива подяка волонтерам. Адже зізнаються, якщо говорити про тилове забезпечення, то відсотків вісімдесят – це справа рук доброчинців. І лише двадцять – допомога держави. Та на неї вони не ратують. Військова присяга – найбільша мотивація для захисту держави, вважає командир роти. Його думку поділяють і інші бійці спецбатальйону.
Ти собі прийняв присягу, ти її маєш перед собою виконати. Я пішов, виконую перед собою, тому що я собі пообіцяв це.
В принципі, справа кожного чоловіка. Ну, і в природі, як самця, охороняти свою, свою землю, своє, своє місце розташування, жінку, дітей, ну так в природі заложено.
Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.